Це допоможе від головного болю, чи що? А, я не дуже впевнена, але а, погоджуюсь до якогось моменту а, з тим, що а, такого роду речі в певних ситуаціях вірогідно намагатимуться допомогти. Що? Коли ви не хочете сказати прямо "підтримую, не підтримую, згоден, не згоден", ви вживаєте vague language, мову неясностей. Ну, наприклад, дивіться, ви не кажете: "Кожен раз, як моя кішка навалить на диван, я запізнююсь". Ви пишете: "In certain situations I may be late". Або ви не кажете "тупість дратує". Ви пишете um, "Such sort of things is irritating". Наприклад, вам хтось каже, що на рахунок додаткового робочого проєкту в суботу? А ви кажете: "I'm not so sure about". Або, наприклад, хтось каже: "Давайте зарплатню тих, хто вже довго працює, трошки заберемо, поділимо, ну і додамо новачкам в якості мотивації". А ви кажете: "I agree up to a point". Ви прямо не відмовились і не погодились, і ніхто не образився. Ну це геніально.